Зараз в захисті класно відпрацьовує на позиції ліберо Софія Відєнєєва.
На всеукраїнських змаганнях ти почуваєш себе дуже гордо, те, що ти дійсно зміг показати себе і отримати цю нагороду. Мотивуюся, ну, чесно, я слухаю музику. Таку веселу, щоб можна було налаштуватись на гру. І просто спокійно виходжу і граю свою гру. Я хочу піти у великий спорт, я хочу чогось досягти, щоб мене побачили і щоб мною гордилися.